Отже ж, так. Ночью був дощик. Под утро. Якраз я під кришею сховався сьогодні від доща. Я боявся, що сюди буде протікати, але воно не протікало. Все нормально. <laughs> Вот так вот оставляю жилище. Сиделка у мене тут була. Вот. І буду стартувати. Сьогодні вже 14 січня. Вот, я решив, я їду по Енке. Я туди не поїду, короче, в перший этот самий, заїду тільки в один. Подивлюсь, мені стане ясно, що там стоїть чи не стоїть. Може, я там останусь на пару днів. Якось так буду стартувати. А отак моє жилище виглядає снаружи. Там он кухонька була теж. А то там, де я був, то типа якась підсобка. Кемпер стоїть он. Ось оце дорожка до першого городка, але я до нього вже не поїду. Оце отак от ми. Тут були на розвилочці. А зараз ми движемося туди, десь там наш поворот скоро. Близько. Короче, пару сотень метрів надо було всего лишь проїхати. І я б стояв шикарно. Вообще тут так класно, тут трава хороша. Немає високої густої трави. Столики йдуть. Це якраз перед поворотом. Там он лисичка. Питається втікти, не знає, куди тікати. Побігла вперед просто. В общем, стиральная доска. Или камни. Вибирай. <laughs> Вот. Вот тут на карті дивився, думав, що тут ліс вдоль этого водоема, а тут, оказывается, нет. Зелена трава, просто одиночні дерева. Вот. Кстати, а оті лавочки, сиделочки, столики, я подумав, короче, а де я там срать буду? <laughs> Там же ж нема де заховатися. Короче, я вибрав саме лучше місце в любом случае. Вот. Уже майже половину я проїхав. Тут якась фермочка. Парить дуже сильно. После доща солнце пригріло і починає испаряться это все.
Блін, я думав, откуда на цій дорогі такі камні? А воно он де. Це тут ґрунт такий, він якийсь наче намитий. Впереміжку глина, пісок і камні такі. Ого, ревуть. М'ясо і молоко. І все ж таки тема м'яса не розкрита. Дивіться. Погода дозволяє, корови пасуться круглый год. Корма заготовлять не надо, сараи строить не надо. Себестоимость дешева. Но при этом мясо и молоко саме дороге з усіх стран, в яких я бував. От непонятно, хтось мені об'яснить парадокс этот. І при этом кажуть, що це найбільший виробник у світі. Це місцевий. Ми з ним трошки поспілкувалися кое-как. От. Річечка, вона, виходить, тече і впадає в океан. А по берегам заросше глибичі. Ну, я дивлюсь, що це саме, тут підібратися, конечно, до берега кудись нереально. Все таки заросше. Будем изучать это, це я изучаю на тот случай, если там торба на берегу моря і придеться десь тут никатися. Хоча отам можна буде. Воно від дороги, в общем-то, недалеко. Пройтися так. Скорее всего, через забор лазить придеться тоже. А тут далі від моста даже асфальт образовался. Я так понял, що тут колись було заасфальтировано трошки. А там закончилось. В общем, проїхався я по цій дорогі. Жопу набив хорошо <laughs> стиральною доскою. А це, собственно, для чого? Для того, щоб мені більше не захотілося з'їжджати з асфальту. От. <laughs> У всього є свій смысл. Так. Вітрячок. От. На углу стоїть. А це що це за фігня? Це ж обычно, наверное, газове таке буває. Ось дорога асфальтна, яка веде до цього Пуенки. Дорога хороша. По ній я буду назад вертатися і їхати в Бая-Бланку. Чим я знайшов? Оце, якщо що, буду тут ночувати. Офігенно під сосною. Мене з дороги взагалі навіть не видно буде. Я поставлю з цієї сторони палатку, вона такого цвета якраз закриє, буде маскироватися. Це единственная, наверное, такая тут, которая так закрыта. Оце вже проїжджаю вторую такую. Похоже на дюну, которая заросла.
От коли не надо, блядь, вони беруться откудись. І чим далі вітер сильніший, хмари такі погані. О, точно шторм на море. В общем, я доехал до города, вот въезд в него. Какая интересная машина стоит с антенной. Значит, броневик. Это може это самое. Тут. И вот заправочка первая Пума. Будем проверять сейчас, что тут есть. Так, ну что, тут, по крайней мере, вода есть. Я тут воды можно набрать. Так больше ничего не бачу. Не бачу. Вот. Wi-Fi немає. Все, едем дальше. Вот таке воно. Наверное, колись було просто село, а потім з нього зробили курорт. Ну, типа як в сосновому лісі. Ну, ліс насаджений, це не природний ліс. І дороги всі гравійні, асфальт закінчується на в'їзді. І так, ми прибули на берег, це я пройшов в один край і уперся в чий-то участок. Я так поняв. Вот. Ну вот так оно выглядит, собственно, вот. Некоторые даже купаются, хотя штормить. Да, конечно, берег такой себе. Вот. Немає тут гор, немає скал. Може, то десь де за межами цього і того самого, але туди не добратися, тому що немає дорог, все закрите заборами. Так же само. Зараз пойду другий конець туди. Там є спуск, може, я спущусь, або десь оставлю велик на виду зверху. А сам схожу покупаюсь. Раз приїхав, все одно ж покупатися треба. От. Тут є невеличкі хащі, але вони всі сильно засрані. А за ними сразу забор, і там уже чиясь ділянка. Трошки напоминає берег Іспанії, да. Ну що ж, зараз буду іспитувати температуру води. Я хотів одежу простирати, но в такому муті, конечно, не постираєш. Але ж Атлантичний океан, я впервые в ньому буду купатися. Зараз мене ще дождем накриє і буде класно. Для повного щастя. Короче, однозначно тут нема де ночувати. Я даже в кемпінгах зупинятися не хочу, тому що нема для чого. Один раз скупнусь і все. Тут не нравится вообще мне это. Все. Не то, не так я себе представлял. В общем, да. Я попробовал чисто для галочки. Ну, температура воды, в принципе, приемлема, около 20 градусов. Але вода дуже мутная. Наверное, це мелкого раствора. І, кажись, пошел дощ. Пиздец, блядь. Хлопець.
Угостив мене печивом і дав 3000. <laughs> Вот.
Así. Ahí.
А чувак поїхав, кругами поїздив і знов вернувся до заправки. Такий прикольний. А я на оцю штуку дивився, дивився, і мені дошло. Це банк. Мобільний банк. Машинка під'їжджає, получается банк <laughs> на колесиках. Именно для таких населенных пунктов, где не постоянно нужен, а время от времени. Я таки заїхав під це дерево, але для того, щоб зробити собі типа обід гарячий. Я там сухомяткою перекусив, но поняв, що це не то. Надо горячего. Жидкого. Короче, кстати, да, я же не рассказал. Рыбка классная. Вот. Правда, я зараз трошки не розчитав. Я її відкрив, а вона мені не пішла зараз, бо жирна дуже. І я її пересипав у баночку. Короче, таке. Вода закипела, сейчас будем пить. Ця сосна закрита перекоти полем частково, а отам ветки. Якщо б я тут оставався, так я б там їх переніс у ті ветки, з тієї сторони накидав, затрамбував так, щоб мене не видно було. Вообще така ничка офігенна. А отут перекоти поле і труба. От, мені напоминає Крим. Так там труба побольше була. <laughs> Я палив костер і накидав перекоти поле, воно як загорілося, і мені прийшлось тікати через цю трубу з другої сторони вилазить, обдерся. Я оце давно помню, коли мені так погано, що вообще нічого це саме і тошнить. Надо попить горяченького. Чайку, а сейчас ще й молочка. І все. І все прошло. Настроение покращилось. Буду їхати. Тільки що мене накрило дощем трошки. Там асфальт був мокрий. Я трошки проїхав далі, асфальт сухий. Вообще тут дощики такі не страшні. Даже дрова не намочили, я спокійно приготовив собі. Ніякого диму не було. От, їду до траси. Сьогодні треба як можна ближче під'їхати до Бая Бланки, поскольку я собі вже все приготував. Тобто у мене кашка приготовлена. От, можна нагріть на газу на крайний случай. І рибка есть. Я її перекину. В общем, если что, будем кушать. Готовить не надо уже на ужин, так что я могу потом встать. А утром уже приготовлю себе нормально. Утром не страшно. Утром я могу распалить тоненькими палочками, все будет отлично. Опа. Прикольно, вот тут такі кучі лежать, що за ними прям заникаться нифиг делать. Несколько таких прям. Вот. Так что не обязательно дерева, можно вот такие даже. И вообще иногда можно просто кучки якісь землі, рельєф и все прочее. Ось.
А ще я таки зацінив цей чай. Я заварив покрепче, 4 пакетика кинув на кружку. И вот где-то вот сейчас, не знаю, полчаса вже їду, начався якийсь ефект. Я чувствую такий прилив сил, бодрячок. Учитывая, яке состояние у мене було до того, це, наверное, все-таки кофеїн. От, плюс это самое. Вина я багато випив вчора, вино дуже вкусне було, я 600 грам завалив. <laughs> Ще й від того погано. Може, от ці погодні условия сьогоднішні перепади. От, може, полнолуние. А ще кажуть, що вчора луна покривала Марс. О. Ну, то херня, а от саме полнолуние може на мене так влиять. Чого тако не знайдеш на дорогі? Така класна штука, только нахер вона мені нужна сейчас, вона не нужна. Вот. А той, кстати, кабель USB, кажись, він не работає. Воно показує заряд, но ніхера не заряджає. Опять така фігня. Дорожка полевая веде туди і написано «школа». Так, 6 часов 10 минут, я еду чуть больше часа. На горизонте показалась первая гора. Впервые за долгое время. Ну, це гора та, которая перед Бая Бланкой. Я її трошки проїду стороною, но там дальше тоже будуть. Так, вот еще полчаса прошло. Я приближаюсь до поворота. Невозможно подловить момент, щоб машин не було. Вітер теж буде все портить. Ну, я, може, заглушу трохи відео це. Вітрячки, такий інтересний пейзаж для Аргентини. Я такого не бачив в Аргентині ще. Тут, мабуть, дуже вітряне місце. А там іще гори показались. Я сначала не мог поднять, что-то таке біле лежить. А то, оказывается, лопасти для вентилятора будущие. Вот. Ах. Вітер тепер ровно в спину. Так, еще одна развилка. Там Бая Бланка, там Пунта Альта. Вот. Кстати, движение машин стало поменьше. Перед цим була развилка 6,5 километров отсюда. Там дорога, которая йде параллельно немножко так, заворачивает туда. І тоже можна виїхати в центр Бая Бланки. Але я подивився, що туди теж багато машин їде, але там обочини взагалі немає. Тут хоч якесь подобие є. В общем, поїду по цій. Получается, до Бая Бланки зараз остається нам 39-38 примерно. Мені б ще кілометрів 10 проїхати і десь вже никаться.
Ось місце класне. Тут даже якась розетка є. У них якесь заведення, типу щось таке. Там якісь машини, не пойму. І даже беседочка ось. Але тут немає ніякого туалета. Я не знаю, як вона тут, якщо стать, допустим. Це до розетки підключена ця будка, тут щось продають. Короче, доволі стрьомно. Так, ну що, время без 29. Я вже недалеко від Бая Бланки. До центру вже 15 кілометрів осталось. Ну і ось надибав таке. От. Там рядом есть один столик и стульчик, даже один стульчик рабочий. Но там таки открыто с обоих сторон трассы, короче, и это. Ну, с другой стороны, можно там встать, сюда ходить какать. А я подумал, а чё б не стать прямо тут? Тем более, что тут есть вычищенные такие полянки классные. Вот. Ну, ця мені не очень, а вот тут вообще маленькая, но уютная. Тут я и стану зараз. Тут зацеплюсь. Воно трошки просвічується, але моя палатка якраз мене закриє. А утром отут прям буду тусоваться. Вот так вот, глядя туда.